Всім привіт! Я Дмитро і сьогодні розкажу вам про цікаву проблему AMD FX 100 серії. Думаю, обізвемо її так. Сюди у нас відносяться AMD FX 4100, 6100, 8100 і так далі, їх різні підвиди. Проблема у нас виникає наступна. У Windows 10, 8, може і у 7, під час першого завантаження операційної системи все висне на чорному екрані. Якщо ж ми зробимо перезавантаження, то операційна система завантажиться нормально. При наступному завантаженні все, звісно ж, повторюється. І так, для того, щоб це вирішити і ця проблема більше вас не хвилювала, заходимо в редагування плану живлення або в сам розділ електроживлення. Далі переходимо в розділ «Вибрати дії для кнопок живлення». Пункт, який нам потрібен, неактивний. Тому тиснемо «Змінити параметри, які зараз недоступні». Цікаво, для чого робити такий пункт, невідомо. Проте він нас не цікавить, а цікавить пункт «Увімкнути швидке завантаження». Він має бути вимкнений. Наскільки я розумію, це якась апаратна помилка цієї серії процесорів, яка і призводить до такого зависання. Чесно кажучи, думав, що в цьому винна моя материнська плата. Як виявилось, ні. Коли в мене з'явився аналог від Asus, проблема повторилась. Тому я і, в принципі, почав копати глибше, знайшов, як позбутися даної проблеми, ну і ділюсь цим з вами. Що ще тут можна сказати? Не всі комплектуючі як Intel, так і AMD не ідеальні. Помилки є скрізь. Так, щоб навести приклад, згадується серія відеокарт HD 2000 від IT, зараз це AMD, в якій був відключений апаратний блок швидкого декодування відео. Одна це із помилок процесорів AMD сьогодні, у Intel теж достатньо такого цікавого, погугліть, кому цікаво. І з першого на думку спадають тільки ось ці помилки, і незважаючи, що вони були присутні, може, і у AMD, і у Intel, але у Intel це було, по-перше, більш виражено, а по-друге, після оновлення було суттєве падіння продуктивності, на жаль. Ну що ж, на цьому сьогодні, думаю, будемо завершувати. Не забудьте підписатись, поділитись відео з другом, якщо вам сподобалось, та поставити лайк. Звісно ж, якщо лишились якісь питання, пишіть їх в коментарях. Всіх з наступившим 2023 роком! Все буде Україна! До нових зустрічей!